Привет, привет. Запекаю бедра куриные. Уже готовые. Блядь. Прикиньте. Ну, я вытирал руки, думаю, дай положу на духовку. Ой, бляха. Щоб висохли, поки вона печеться. І сожжёг, блядь, салфетки за 300 гривен. Пиздец. А это тоже? А красно нет. А красно нет. Ну да, тут температура поменьше. Короче, я сьогодні, ви ж знаєте, я на монодієті. Вечером до мене приїдуть друзья. Вот. Поэтому, ну я ж не могу им сказать, я ничего не буду больше сегодня есть, до свидания. Поэтому я запек им бедра. Вот даже на гриле, даже полезно. Может быть, я даже кусочек маленький съем. Но, блядь, мені не нравится, що лучше б я їх пожарив на сковородке. Сковородку то я мить умію, а духовку заляпало як. Посмотрите. Вона ж була после, как это? После... Блядь, як це називається? После клінінга. Прийшов новий штатив. Кур'єр привіз буквально 15 минут назад. Посмотрите. Это то, що я хотів. Я сейчас вам покажу масштаб, да? Оце реально от ручне то, що мені треба. Не понял, що все? А, все. А я думав, що воно іще буде витягуватися. А, ні. В общем, вот размер. Наклоняется. И ще прикол в чем? Вот, смотрите, в чем прикол. Ну, це така хуйня, ну світить чуть-чуть. Буде видно пот, когда мокрий. Вот. А так, в принципе, ну нормально. Ну ладно. Світло. Опять вылезла. Ну нельзя на минутку даже выйти. Назад. Быстро. Джина, ну не можна тобі сюди, ти понимаешь чи ні? Я только твой пух оттуда згрібаю. Давай тобі, вона у неї течка. Вона в мене не стерилізована, ви це должны знати. Ну, большинство как бы должно знать, що вона в мене не стерилізована. Той, хто за мною наблюдає не перший год, как говорится. А на фоне мастер-шеф, как всегда, на планшете.
Вообще, все,
Я ж выключил, выключил.
А, вот. І я їй даю спеціальні таблетки. І в неї я вот, я просто вже знаю, що коли у неї течка, вона тоді жре просто не в себе. Вона кушає, от якщо раніше вона їла сухий корм, і там за день, може, пачку консерви влажної вона могла в себе втолкнути за цілий день, так по четвертинки їй давав, то зараз вона може в день вмандярить 4 пачки консерви. Я поэтому сьогодні ходив в магазин за арбузом на завтрашній день і купив їй ще. Думаю, на всякий случай хай буде. Ну ти прикинь, по 4 пачки консерви їй давати. Прикинь, по 4 пачки консерви. Ну ладно. Так. Вот. Зварив шиповник. Чого мені все время хочеться назвати його цикорій? Шиповник сварив днем. Він уже, ну, такий градусів, може, 40-42. Ну, такой тепленький чуть-чуть. Вот. Тепер мені його треба перецідити. Но я хочу, щоб він окончательно, ну, як, остив. Тут я корочку задавав м'ясу, це треба помити. Но я зараз нічого мити не буду. Вот. Тут лишній жир. Замочив Джинину миску помити.
Вспомнила обиду победы, горести. Вот оно мне вернулось. Я всегда лидер, я всегда победитель. Я уже даже успела подзабыть о своем проигрыше. И тут мне,
От уже приготовив салфетки, щоб протерти.
Недавно Женя Клопотенко был день рождения, и мне пришла такая идея.
Що сьогодні сходив на базар, хотів казати. Сходив в магазин от это ж за арбузом, за бедрами, потому що
Как начинает поздравлять, желать всего самого наилучшего. Пожалуйста.
Drink. Водки б їй сюди налить.
Женя.
О, господи, я испугался. Блять. <laughs> Прикиньте. Вот эта хуйня так раз из-под сюда. Я думав, якась миша чи жук, блядь. Ой, бляха. Ой. Я ще не привик до цього штатива, поэтому мені чуть-чуть. А это, короче, штучка. Ну, поняли, щоб не бить керамікою об металл. Вот.
У меня вкусный хлеб, немного ореховый. Просто мне кажется, что он немножко забитый и чуть-чуть такой прям плотноватый.
Drink, food. Food пока еще рано давать. Drink у неї міняється три рази в день, поки я дома. Ну как дома?
Пока я занимаюсь своим здоровьем. Короче, я мясо запік, виключив, і хай воно, наверное, там і стоїть. Естественно, якби я делав для себе, я б його замаринував у солі вместе з сахаром. А потім би це все смив, добавив спеції, добавив би соус. А так я подумав, та будете ви жрать, блядь, перемазаним майонезом м'ясо. Ніхуя я, блядь, отак. Все, я взяв, посолив, блядь, поперчив майонезом, перемандярив, виложив на решетку. І то, дорогі мої, скажіть спасибо. Скажіть спасибо, що я ще, блядь, на решетку положив, щоб жир стікав, щоб воно не в руки петилось. Потому що м'ясо на решетке пристане, решетка тоненька, я її быстренько щук-щук-щук средством, все відмиється. А противень жирок, коли застиває, береш так, ну, салфетку, можна ложкою попробувати, ну, смотря який в кого противень. Акуратно собираєш і потім гаряченькою водою заливаєш, нічого, і в труби не біжить жир, і так от, в принципі, все хорошо. Хотів сьогодні попробувати сюди постелити вот этот коврик. Ну, вот этот. Но понял, что не, некрасиво. Возле кровати я положив вот этот коврик. Сначала він лежав тут. Потом я понял, що він, ну, слишком огромный сюди перед диванчиком. І я положив сюди этот. В дальнейшем, конечно, мені ще хочеться. В дальнейшем мені ще хочеться, конечно, сюди маленький. Я не хочу вот прикроватный столик, знаєте, як у всіх. Вот, блядь, по ширине, типа вот этого, по длине. Не, не хочу. Я хотів би сюди якийсь такий високий, маленький столик. Ну там утром, наприклад, встаєш, новості подивитися, кофе в мене вариться, да, в кофемашині. Я собі налив кружечку, взяв айкос, можу себе позволить курити в домі. Я так раз поставив собі тут і не держу в руках, чи не ставлю на бильця, хоча вони й дерев'яні. Ну просто, блядь, как-то не комильфо. Вон, миш своїх повкладала спать. Усіх причому одновременно.
Це дуже смачно.
Ой. Завтра утром йду на аналіз дуже рано. Записався на дуже рано, тому що я останній раз приходив даже. Я останній раз приходив даже у 8 відкриваються. Я приходив, от не пам'ятаю, чи ближче до 9, чи ближче до 8, чи після 8, от, до 8, до 8:30. Но помню, що Що я стояв в такій бешеній очереді по записі. Казалось бы, ти записуєшся, йдеш на якусь эту, ну, йдеш на определенное время. Не, нихера, порядок живой очереди все равно. Записуйся, не записуйся. Ну, так у нас в клинике в Ділі. Завтра йду опять сдавать, значит, печінкові проби. Иду сдавать щитовидку опять, на всякий случай. Ну, там пакет просто удобно. Вот, и на сахар. Вот. Сьогодні я їв тільки рибу. Рибу я пожарив філешку, буквально по 2 минутки з двох сторон я їх примандярив. І все. І я швидко похавав, потім викупив, що там є кістки, і я такий був голодний, що я навіть з кістками. Ну, з кістками їх сожрав. Представляєте, наскільки це? Мені так тяжело на цій дієті. Завтра у мене день, получається, одне куряче філе на цілий день варене. І все. Ну і этот. Расторопша, блядь. Шиповник. І я так подумав, блядь, ну я не могу. Для мене легше, знаєш, мені проще потом забить. Знаєте, мені хуй проще забить. Думаю, та ладно, кому я на. Я так, да, ну вот я не хуёвый, я красиво в кадре выгляжу, потому что охуенный штатив. Штатив-то делает свое дело. Вот, но я съем эту грудку блядскую за один присест, а потом вечером нажрусь якоїсь опять хуйні. Хоча я все, от вірите, я все повикидав з холодильника. Ну, кроме морозилки, там хліб, лаваші, ну це таке мене не вліче, як їда. Просто, ну я потом сорвусь, закажу доставку, бля, якихось, я не знаю, піц, хуїць, три дивиць. Думаю, нет. Я завтра, мені очень сьогодні цілий день хочеться сладкого. Вместо курячої грудки я буду цілий день їсти кавун. Поэтому я сьогодні пішов у Фору, вибрав кавун невеликий, невеликий. Это, блядь, шиповник, а это хлеб для, ну, под мясо. Ну, мало ли хліб будуть хавать. Вот. Для себе я ніхера не купив. Даже воду я не купляю, от як було дві пляшки, тому що я цілий день п'ю цикорій. Арбуз купив, положив, от щоб він нахолов. Я люблю холодний кавун. А скільки стоїть? Ой, извините.
Три абсолютно різні смаки. І догодити всім не вдалося нікому.
Кавун КГ Персон. Лучше б там Херсон був. 114,92.
Красиво похоже на самом
Кавун, я не буду дивитися вже на етикетку, помню ще з магазина 6 кілограм 732 грами.
Поняли? Поэтому вот такие вот новости, ребята. Ще завтра записався на стрижку, потому що я стрижу сейчас коротко, такі волоси. Ну, такое. I know you love me, I know they care, but if you never. Ну я ж не співак, бля, я ж блогер, ютубер. Дуже хороша сьогодні погода на вулиці. Погода просто єбейша.
Честно.
Этот, блядь, п'ю. Погода просто єбейша. Я вийшов сьогодні на двір. Цілий день був дощ. Десь з. Ні, не з 10, як по прогнозу, да, я в утренньому відео дивився. З 9 і десь аж до 3, начала четвертого. І я вже дивлюсь в Новій пошті, що кур'єру передана посилка. Думаю, о, я якраз думав, от зараз він десь з 4 до 5, до 6 має приїхати сюди, в мій город. Думаю, я вспію зараз сходити купити эту, кавун, бедра, раз уж друзья приїдуть до мене. Вот. І якраз думаю, кур'єр все одно набирає. Ну, я, короче, вийшов на вулицю, воздух, свіжо, викинув вот этот вот мусор, що в мене тут стояв. Большой пакет положив, щоб винести маленький. Представляєте, який я тупица?
Он только все испортил.
Ну. Блять. Точно. Це ж у мене мусорний пакет остався один. Я вже третій день підряд. Третій день підряд хожу в магазин і не можу заповнити, щоб купити ну, пакет мусорний. Один остався. Ну нічого, в мене вон два валяється там. Що ви думаєте? Бедра отакі. Я в житті ніколи таких бедер не бачив, таке чувство, наче вони були індюшачі. І я смотрю, нам иногда, а там по бокам, от на бедрах, знаєте, аж отак куски шкури висять і жир. Тому я його пообрізаю, щоб не скільки жиру, блядь, натопилось. Я ріжу, ріжу. Ні, я ріжу, ріжу. Шкура ж не ріжеться, ви знаєте. Я ріжу, ріжу. А потім пішов мить ножик, перевертав ножик, ну, як рукояткою до себе, щоб взятися і помити лезвие. Чикнув буквально грамулечку. Ну вот я даже, ну воно даже не було больно. Вот воно от прикоснулось. Ножі ж то в мене нові, гострі. Боже, як почала мене хреначить кров, от до сих пор. Ну, до сих пор. Вона, от там даже поріза нема, ви бачите? Даже поріза нема. Вот буквально, ну вот я просто, ну вот реально я вот прикоснулся. А насколько гострий нож, як почало у мене бігти кров, я вже салфетками, у мене рулон салфеток кончився. Вот тут на стойке. Я прийшлося нові эти ставити. Новий рулон. Ой, бляха.
Новый рулон бумаги
Сам лосось не сухой.
Для рук. Я уже и тряпкой, я уже и холодной водой, я уже и горячей водой, я уже и так, я уже и сяк. И ни хера. А потом думаю, да ну тебе в пизду, блядь. Хай тече. Я от так слизну, так що я вампір.
Не солоний. Щодо лосося,
Ну, що там лосось?
Тартар с кремом из пармезана.
Дуже визиваюча позиція для доставки, тому що
Ну да, блядь, тартар. Сирий продукт відвозить на станцію, що?
Життя в ресторанах, в масштабах ресторанів, коли ви розумієте,
Ну, порізав правильно свіжу говядину і сразу видав заправлено. А так, прикиньте, вон подають отдельно в. Ну, там конкурс такий, що на доставку придумайте ексклюзивні блюда. Тартар сирий. Нарізані кусочки говядины, отдельно соус, щоб не мішало. Це ж дебілізм.
Всего, если тартар уже в чем-то замариновать. Конечно, меня там сегодня ножом по сердцу и вообще по всем частям тела.
Та ні, ну це не діло. Такі мастер. Ви знаєте, от я дивлюсь їхній сезон, битва сезонів. Там такі всі больші спеціалісти, такі самі, як і я, що другим вилетіли.
Нет? Кто резал? Ощущение, что Мицкевич резал. Ничего личного.
Не понял прикол, но я понял, что там щось есть смешное. В общем, вот такие вот дела.
Что ты вообще такое говоришь? Это некрасиво, как минимум. С тобой даже никогда не
А ну сейчас достану.
Элеонора, я понял, приеду в свой ресторан, именно так тебя отфритюрю. Понял? По поводу нарезки, по поводу сливок, соуса, по поводу
Я так доволен ведром для мусора с педалькой. Внутреннее ведро всегда можно помыть, оно маленькое. Не собирается вот эта тонна мусора, ты его не напихаешь, потому что поломаешь ножку. Мне вот так нравится. Вот раз. Вот так что пакет, так тут все красиво, органично. Раз, и все. А пакет я сохраняю, потому что я потом викидаю всякі упаковки. Вот там уже ціле відро. Всього лише из-за того, що в мене упаковка від штатива. Сейчас вот достану мясо.
Не слишком
Чи хай воно тут стоїть. Но я хочу помыть сразу. Я сейчас духовкой не пользуюсь.
Брауни, то это не брауни.
Брауні повинен бути, по-перше, чорним,
Вот. Ну как, пользуюсь, только не с мясом, не с жиром.
Вологим.
Я дуже хочу її быстренько помыть.
Тут це Напівбрауні, напівбісквіт.
Не, закрой, там температура чуть побольше будет. Я хочу її быстро помыть.
Скажу, все, я один, даже если два фартука, то я так с двух сторон на себя одену, и все, типа.
Команда жовтих.
Так.
Цікаві ідеї, дуже багато поєднань смаків.
Я, наверно, м'ясо
Саме головне моє питання — це тартар на доставку. Мабуть, я би
на тарелку.
Вот так. Команда синіх. Дякую за хліб. Хліб дуже смачний. Команда червоних. Я не є адептом азійської або індійської кухні, але ці
Уж простите, что руками. Будете жрать как миленькие, зато в майонезе. Вот я бы уже аж хочется даже лизнуть.
Трошки
Но я не буду. Я не буду.
Мабуть,
Я помою.
Я відчув сервіс лише від команди синіх. Я коли відкрив Я відразу їм повірив.
Мясо есть.
Можливо, там були якісь мінуси. Але це довіра, це є те, що я хочу отримувати, коли замовляю доставку. Я
Это сюда.
Синіх, і я дуже вірю, що там не було ТП.
Сейчас горячую воду пущу, обдам горячей водой. Решетка вымоется быстро, противень заштине жир. Я его ложкой соберу в мусорный пакет, чтобы не сливать в. О.
Я в классном ресторане, и для меня готовил какой-то именитый шеф. Конечно, был факап с вашим странным десертом, я не поняла, и тартар, который
Вот. Щоб не сливать жир в сифон. Потому что после ремонта в квартире я научился чинить раковину в ванной, чинить унитаз, чинить, подводить сам воду в раковину, подключать стиральную машинку. Вы представляете, який я, блядь, специалист стал за ці полгода? Вы представляете? Ну, это страшное дело. Вот, так что вот такие дела. Завтра утром выходим на связь. Я думаю, что мы с вами завтра утром. Что это такое? Як розряд шоком, этим, електрошоком був. Я думаю, що ми завтра утром з вами зустрінемося, поп'ємо разом каву. Вот. Я сейчас встаю вообще дуже рано, десь в 3, 4, 5. Такий якийсь сон, не знаю, чи то через давлення, чи що. Вот. Поэтому зустрінемось з вами завтра. Надів, кстати, сьогодні викупив, що все це время, в місяці більше, що я не ношу сережку, наскільки мені було похер на свій внешній вид через свої от эти болячки і прочі хуйні. Наскільки мені було похер, що я навіть сережки не знімав. І сьогодні я вспомнив, думаю, блядь, Антон, заросте вухо, що тоді робить? Сережок куча, а делать що? А носить нема на чому. Поэтому я сьогодні вставив вот эту саму перву сережку, і ви знаєте що? Я її еле вставив. Вона прям вот передняя тоненькая прям зашла, а там уже пришлось толкать. І думаю, блядь, і ще б, наверное, неділька друга, і вже б заросло повністю ухо. Тоді опять треба піти пістолетом пробивати, а нахера тратити лишні 500 чи 600 гривень.
Поэтому надів сьогодні сережку. Вот эта зараза тільки чухається тепер. Так чешеться собака. Вот такие вот дела. Целую вас, люблю, обнимаю. Спасибо всем, кто со мной до сих пор, на течение сколько времени я с вами не выходил на связь. Я вас люблю, обожаю. Джина тоже. Джина, ты где?
Страви виходять з-під Шеф презентує концепцію перед гостями.
Джина. Ай, коню туман. Короче, Джина тоже вас всех любит. И я вас всех люблю. Мне кажется, что я уже худею на глазах. Килограммы из-за этого чая уходят просто аж тануть, тануть. А потом як піду, блядь, як накачаюсь. Блядь, буду вести блог не про мукбанг, а про спорт. На шпагати буду сідати і крутить эти. Как они, не финделябра, як. Эти. Брейкданс. О, понял. <laughs> Все, ребята мы. Люблю вас. Чао. Новый штатив. Охуенный.